З яскравим вбранням, величезними бантами і взуттям, а ще мільйонами жартів і безліччю веселощів. Клоуни. Сьогодні наша програма саме про них. Веселе подружжя Роман та Олена вже майже десять років дарують людям радість. Та рішення стати клоуном у них визріло по-різному.
Звичайно, я мріяв стати моряком, мріяв стати під цим. Ким цим, що ниряє? Дайвером. <laughs> Водолазом, во. В дитинстві мріяв стати. Ні, ну потім десь так трошки пізніше я прийшов в цирк і зрозумів, що це класна професія. Я би хотів бути клоуном.
Роман розповідає, вчитися в школі після дев'ятого класу він не хотів і вирішив вступити у виш. Спочатку думав про театральне училище, та потім вирішив, що піде у циркове.
Я так прийшов туди подивитися, що там є. І такий теж так відкрив, дивлюся, о, там канатоходець, думаю, може канатоходцем стати, думаю, ну це прикольно. Ні, опасно, думаю. О, думаю, може фокусником. О, клоуном, точно.
А от Олена пішла по батьківській дорозі і стала клоунесою за ініціативою тата.
Він мене теж почав втягувати потрошки. І ну, я втягнулась, напевно, потім вже поступила. І там вже зустріла Романа.
Та вже в училищі Олена зустріла свою другу половинку. Дівчина зізнається, що зачепив її Роман умінням піднімати настрій.
Ми постійно сміялись, взагалі, у мене от скули боліли. Як я от з першого вересня і по там, кінець травня чи червень, у мене взагалі отак от як натягувалась посмішка, так і я ходила і розминала, просто там прес качався сам собою.
Відтоді вони займаються улюбленою справою разом. Олена каже, що це неабияк допомагає у їхній роботі.
Ми відчуваємо один одного.
Коли йду на роботу, йду з задоволенням. Я думаю, що це в цьому є якесь навіть щастя.
Клоуна можна назвати ще й універсальним солдатом цирку.
Особливість професії клоуна – це знання всіх жанрів циркових. Тобто, ну, починаючи від жонгляжа, і там закінчуючи жонгляж, акробатика, еквілібр.
Дурощі або клоунада розвивалися від спільної традиції, і це дуже стара професія. Міми в Древній Греції, а в часи середньовіччя блазень – спільна придворна риса в усіх країнах Європи. На довершення цього є багато неєвропейських клоунських традицій, у тому числі подібні до клоуна фігури в японському театрі кабукі. Таким чином, коріння клоунади були у всі часи та в кожній культурі. Тому придумати щось нове у своїх виступах парі дуже важко, адже, як зазначає сама Олена, за них уже давно все придумали.
Інколи буває таке щось, Робимо, робимо, раз, такі, ого, це ж находка, це ж класно. Але навіть не сумніваємося, що хтось вже це робив до нас.
У своїй роботі клоуни використовують безліч реквізитів, такі як ось ці кольорові хустинки, кільця, яскраві кеглі.
Шарики. Ну, теж літають.
Вони з піском?
Всередині пісок, да, може бути манка. Хтось рис засипає.
Ви, ви робите їх власноруч?
Так. Ну як? Оці, наприклад, власноруч. Зараз, звичайно, можна купити. В інтернет-магазинах вже все є. Раніше реквізит весь робили самі.
Роману та Олені більше до душі веселити дітей.
Діти, вони такі більш відкриті і чисті. <laughs> Вони все сприймають так, вау. Дорослі вони більш такі вже скептичні, такі, ну давай, здивуй нас чимось.
Хоча поводитися з дітьми треба більш обережно.
По-перше, не налякати, <laughs> не відштовхнути від себе. Заходимо тихенько, не кричимо, не свистимо, там свистки, наприклад. І з дітками спочатку обережно якось починаємо, там потрошки так руку давати, дивись, давай привітаємось спочатку з мамою, а потім вже з тобою.
Неабиякою умовою образа клоуна є грим. Тут у кожного індивідуальні вподобання до мейкапу.
Коли я починала гримируватись, почала працювати взагалі клоунесою, то я там розмальовувалась так, що мені, напевно, от я зараз жахаюсь сама, я згадую там якісь і квіточки, і щось там, ну, ну, ну стільки всього. Потім е, от зараз я звела вже до мінімуму просто, там трошки носик, там губи і ці веснушки, і все, в принципі.
Зазвичай використовують театральний грим.
Це червоний грим. Ми наносимо пальцями, руками, так зручніше. Оце білий грим, я їм не користуюсь, Рома малює собі таку борідку. От, він вже у нас такий трошки змучений, вже падав. От, така величезна банка, маленькі баночки навіть смисла <laughs> нема купляти сенсу. Е, і у мене там ще олівці такі є, або чорний, або коричневий, от для веснянок.
Кольорові костюми, яскравий грим, нанесений просто пальцями на обличчя. Декілька хвилин і Олена та Роман перетворились на пару клоунів – Фіфі та Бімбома. Вони вже цілком готові для виконання трюків та захоплюючих фокусів. Декілька з них привели в щире захоплення і мене, і оператора.
Фокус з невидимою колодою карт. З кишені дістаю колоду карт. Невидиму. Це звичайна невидима колода. Відкриваю. Коробочку ховаю сюди назад у кишеню. Карти можна перетасувати. Отак. Можна от так от перетасувати. Отак. Можна так прррр зробити пружинку. Таку прррр, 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 прррр. З невидимою колодою все що завгодно можна. Так відкриваю таким веєром. Витягніть одну карту. Витягніть, подивіться. Назвіть її.
М, Король.
Король який?
Щас я подумаю. Черва.
Черво. Перевертайте другою стороною і запихайте сюди назад. Є. У нас колода карт, там король черва перевернутий. Зараз звідси дістаю коробочку, запихаю назад, закриваю. Звідси з кишеньки дістаю такий пакетик. Видно? Так тобі? Звичайний невидимий пакетик. Відкриваємо, ховаємо сюди, колоду закриваємо, там такий цей, знаєте, такий замочок, зіпер. Чик, є. Зараз починається магія. Один, два, три. Оп, карти зникли.
Я вже подумала, що це весь веселий фокус, але Роман несподівано продовжив.
Серйозний фокус. Ну, насправді, в мене є тут колода карт в пакетику. Я раніше перевернув одну карту. Я так сховаю. Яку казали?
Король. Черва.
Король черва.
Да, черва.
Будемо шукати. Тут у нас колода карт, одна карта перевернута. Я раніше перевернув одну карту, зараз подивимося, що тут у нас. У нас карти всі в одну сторону. Всі, крім, крім однієї карти. Вставайте, що там? Покажіть на камеру.
Магія твориться на наших очах.
Ну, тут є такі карти трошки незвичайні. Чим вони незвичайні? Тому що вони чисті, отакі білі, не надруковані. Бачите, з двох сторін. Надруковані карти. Їх забули надрукувати на фабриці. От тут всюди вони чисті, і тут чисті, всі білі. Але є одна надрукована насправді. Тут одна карта у нас тут, є карта надрукована. Така от карта надрукована з однієї сторони тільки. Всі решта чисті. Є ще одна надрукована, насправді. Є у нас ще сорочка. От у нас обличчя і сорочка. Якщо так сказати чарівні слова, абракадабра, так щелкнути пальцем, у нас виходить, от, у нас вся колода надрукована стає. Можна ще раз перетасувати. І знову всі карти стають чистими.
Ой, в тебе щось за вухом тут, а ну-ка, що це? О, шарик якийсь, це клоунський ніс, напевно. Він, напевно, якийсь чарівне. Ну, зараз кладемо його сюди в руку. Кажемо чарівні слова, обов'язково треба казати чарівні слова. Абракадабра. Давай разом.
Абра, кадабра.
Абракадабра. Зник. А він, а він у мене тут в кишені. Зараз я цей шарик ось так кладу на руку і буду розрізати пальцем. Так, розрізаю, розрізаю, розрізаю. Ой, получилось два шарика. Тепер, Рома, ходи сюди, поможеш. <laughs> Зараз ці два шарика, я один беру, ой, чекай, чекай. Так, один беру собі, другий даю тобі. Так, закривай руку. Зараз мій шарик пройде до тебе крізь пальці. Проход... Відчуваєш, як проходить чи ні? Ні? Абракадабра. Тепер відчуваєш?
Да, трошки, трошки, трошки.
Щось є, да, трошки? Ага, так, зараз. Дивись, у мене вже нема, в тебе два шарика. <laughs> Тепер даємо тобі два шарика. Так, в одну руку. Закривай. Два шарика сразу. Абракадабра. Ще отакий щелчок зробимо. Раз, відкривай.
Це так, у нас є п'ять шариків, п'ять шариків я складаю сюди в руку. Так, складаю такий комочок, отак, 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 маленький комочок сюди в руку, отак ще, так сюди є. Беру останній шарик, ховаю в кишеню. Скільки шариків в руці?
П'ять.
П'ять. В кишені одна, так? Чи наоборот?
Один.
Може тут один. Один великий. А може десять.
Може бути.
А може сто. Покладай руки, зараз буду висипати. Так, висипаємо, висипаємо, висипаємо.
Нема. <laughs>
Подивилась на ці веселощі і собі вирішила навчитися дечого. Як мені сказали, це буде найпростіший трюк, але у мене не вийшло з першого разу.
Тримаються два. Отакою сюди в кути. Така має бути вісімка. З кути отак підкидаю сюди і випускаю. Є, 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 є. Легко і просто. По черзі, так?
Та що ж це?
Ра-та-та, ра-та-та-та. Ой, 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 ну чого я ловлю його не той?
Та що там казати, із п'ятого разу жонглювала я не дуже вміло, але задоволення отримала багато.
О, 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 диви!
Та-та-та! <laughs> Ура! Крім того, що ці двоє дарують радість, вони ще й навчають свого ремесла інших. Як кажуть, у їхніх вихованців досить хороші результати.
Учасники циркової студії нашої, багато є лауреатів е, міжнародних конкурсів циркових. Дітки теж їздили в Артек, е, перемагали на, на конкурсах багатодітних сімей.
Це подружжя розвіює стереотипи про те, що веселі люди на сцені в житті досить сумні й нещасні. Олена впевнена, той, у кого немає почуття гумору, не зможе підняти настрій, а нещирість люди відчувають інстинктивно. Тому вони щирі, веселі і життєрадісні, як у житті, так і на сцені.